Так, але це все одно був фріланс. І я тоді зрозумів, що фріланс, він не масштабується, бо все опирається в мій особистий час. От. І для того, щоб це масштабувати, ми тоді зібралися, нас було декілька людей, які об'єдналися, да, ми вибирали, що відкрити. Можливо, там С Т О, чи якийсь заклад з харчування. Або була ай ті, це була моя діяльність, де я був експертом, і я їм розказав, як це може бути, що для чого потрібно, і що потрібно вкласти, перш ніж це запустилось. І вон ми так, ми всі посиділи, подумали і вирішили, що давай пробувати. От, я тоді використав свій власний е, фінансовий резерв, потім ще підключився е, ще один партнер. От, і ми, нас було на початку троє, потім дві людини, вони в різні сторони, хто кому там ще було цікаво, якісь напрями порозділялись. Е, і сказали: Олег, ми все одно розуміємо, що там це твоє дітище, ти цим будеш і далі займатися, нам воно зараз або не актуально, або не сильно цікавить. І я продовжив цей шлях уже самостійно. От. Зараз я є генеральним директором цієї компанії, засновником, і продовжую вже десятий рік завойовувати цей ринок. Але починалось це з невеличкого офісу.